Ісус сказав на горній проповіді такі слова: «А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно». Тут він говорив про таємну кімнату, тобто про особистий час спілкування з Богом, коли тебе ніхто не бачить. Так, звісно, в нас може бути час, коли ми молимося разом з іншими людьми, чи ми молимось в церкві, пастор виходить на сцену, бере мікрофон і веде молитву, чи якась людина, молитовник певний, веде нас в молитві, направляючи наш зір до Бога. Але також у нас в нашому християнському житті має бути час особистого спілкування з Богом, коли ми особисто приходимо до Бога, відставляємо все те, що нам заважає, і починаємо спілкуватись з Небесним Отцем. Пам'ятай, що Бог дуже сильно тебе любить, і Він завжди чекає на тебе, і ти маєш таку можливість прямо зараз відкласти телефон і піти поспілкуватися з Богом. І тут написано: «Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно». Тобто будуть певні результати того, що ти поспілкуєшся з Богом. Тому проводи особистий час у спілкуванні з Богом, і ти побачиш позитивні зміни у своєму житті. Амінь.